Майже сорок чотири тисячі гривень зібрали на автомобіль для військових тридцять першої окремої механізованої бригади учасники автопробігу у Кропивницькому. Про це розповіла Суспільному його співорганізаторка Олеся Ауліна. Каже, на машину треба сто тисяч. Зібрані гроші передадуть громадським організаціям, які займаються купівлею машини для захисників на Бахмутському напрямку. Автопробіг напередодні влаштували у підтримку зниклих безвісти шістнадцяти моряків двох катерів «Слов'янськ» і «Станіслав» і всіх полонених військових. Пропоную подивитися, як це було. Учасники автопробігу зібрались на вулиці Попова у Кропивницькому. Приїжджали на машинах і мотоциклах з синьо-жовтими та військово-морськими прапорами України. На автопробіг приїхали рідні і друзі зниклих безвісти і полонених, розповідає співорганізаторка Олеся Ауліна.
Тут Одеса, Миколаїв, Тернопіль, Київ, дуже багато міст.
На автопробіг з Одеси приїхала мама матроса патрульного катера «Слов'янськ» Юлія Шваба. Каже, з березня дві тисячі двадцять другого року син вважається зниклим безвісти.
Я чекаю свого сина Танасійчука Ярослава Івановича, старшого матроса з патрульного катеру «Слов'янськ», який був затоплений третього березня двадцять другого року. Він закінчив морське училище в Одесі, да, імені Мечникова. Він вирішив побудувати кар'єру військовослужбовця. Йому дуже подобалось, дуже команда у них, командир дуже хороший.
Рідні вірять, що зниклі безвісти моряки потрапили в полон, каже Олеся Ауліна.
Мій чоловік – командир патрульного катеру «Слов'янськ», який третього березня, на жаль, зазнав ракетного удару. Він боронив нашу країну на березі Чорного моря. Він і десять членів екіпажу вважаються зниклими безвісти, і по сьогоднішній день нам ніякої інформації не відомо.
Говорить, чоловік був відданий своїй країні.
В дві тисячі чотирнадцятому році він не зрадив свою країну. Коли навчався в Нахімовці і піднімали російський прапор, він з іншими курсантами співав гімн України в знак протесту цього. Але потім виїхали з окупованого Криму, повернулися в Одесу, там продовжив вже своє навчання, закінчив і вступив на військову службу до Військово-морських сил України. Були операції рятувальні, спускались на катер, але там нікого немає. Тому ми сподіваємося, що вони знаходяться в полоні. Ми чекаємо, на нього чекає маленька дитина. Коли це все трапилось, я була вагітна, і чоловік навіть не знає, що в нього народився вже синочок у вересні. Це зараз моя підтримка. Це десантно-штурмовий катер «Станіслав», який восьмого травня виконував бойове завдання зі звільнення острову Зміїний.
Також п'ять хлопців, яких ми розшукуємо, також вважаються зниклими безвісти після ракетного авіаудару по катеру.
Учасники автопробігу формують колону, серед них родина з Херсонської області.
Херсонська область, місто Каховка, окупація. Ми зараз внутрішньо переміщені особи. Ми хочемо вернути наших рідних додому. Алькіс Константин, Брит Владислав, е, Аліїв Віталій, п'ятдесят сьомий, розвідрота з першого дня е, пів, повномасштабної війни в полоні.
Полоні.
Такі автопробіги необхідні для тих, хто чекає повернення полонених, вважає Олеся Ауліна.
Це взаємна підтримка інших рідних нашого суспільства. Тобто ми згуртовуємось, ми об'єднуємось.
Колона мотоциклів і машин з прапорами проїхали вулицями Кропивницького. За словами Олесі Ауліної, долучилися дві сотні учасників. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.